Добрий день, шановні односельчани. Звертаюсь до вас як голова Врадіївської районної організації Товариства Червоного Хреста України та як мати солдата, який наряду зараз з нашими односельчанами знаходиться в гарячих точках Сходу. Зараз 7 хлопців, молодих хлопців, яких могли б зараз знаходитися у нас у Врадіївці, знаходяться на Сході. Це і наші земляки, земляки з Врадіївщини і земляки з нашого району.
Ви нещодавно повернулися зі сходу України. Розкажіть, будь ласка, з якою метою там були?
Враховуючи те, що наші хлопці всі служать в 79-й окремій аеромобільній бригаді, і вони знаходяться практично близько друг від друга, і зараз знаходяться, в теперішній час знаходяться буквально в самих гарячих точках. Ми вирішили надати конкретну адресну допомогу нашим хлопцям. Завдяки матеріальній допомозі Народної ради Врадіївщини, завдяки небайдужих людей, ми зібрали невеличку суму і вирішили відправити конкретну допомогу на один з блокпостів, який знаходився буквально на відстані 20 кілометрів від Донецька. Ця адресна допомога була надата з такою ціллю, що потребують наші військові, щоб було доставлено конкретно їм в руки. Я хочу сказати, що наші діти дійсно дуже багато чого потребують. Потребують і касок, потребують і бронежилетів, потребують всіх предметів першої необхідності, потребують медикаментів, потребують продуктів харчування. Я не можу сказати, що взагалі не забезпечують. Ну, це краплі, що попадають до солдатів, тому що їх дуже багато. Ну, перш за все, необхідно спеціальна форма, спеціальна іменно бронежилети, каски, військове приладдя, взагалі засоби захисту. Я вам хочу сказати, як мама, що саме головне в мене бажання, щоб мій син був вдома, щоб був здоровий. Це саме, саме страшне, коли ти дзвониш в гарячу точку, коли тобі телефон або не відповідає, або поза зоною. Тому що, враховуючи засоби масової інформації, враховуючи цю важкий стан, який зараз ми бачимо кожен день, що там проходить, хочеться вірити, що твоя дитина жива, здорова. Я думаю, що односельчани в цьому нас піддержують по мірі можливості. Звичайно, що не можуть всі люди однаково допомогти. Хтось допоможе добрим словом, хтось допоможе якоюсь копійкою. Загальна сума – це що то може вийти, якась допомога конкретно для наших дітей. Це моя дитина, діти моїх земляків, це чиїсь знайомі, чиїсь друзі, племінники і просто односельчани.
У нас на базі Врадіївського районного товариства Червоного Хреста організовано пункт прийому допомоги і матеріальної, і натуральної допомоги. Я беру на себе відповідальність від свого імені, від імені нашої організації, від імені матерів, як солдатів, які знаходяться зараз в гарячих точках, звітувати перед односельчанами, небайдужими односельчанами за кожну копійку, яку внесуть вони у цю справу і допоможуть нашим дітям. Миру вам всім, здоров'я, всього самого кращого, низький уклін вам, добрі люди, які нададуть цю допомогу нашим дітям.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.